представники приватного і державного сектору, а також усі, хто шукає нові можливості для розвитку та працевлаштування, в тому числі і я. Це не секрет, я шукаю роботу в Києві. Фестиваль кар'єри був орієнтований на різноманітні аудиторії – дітей, підлітків, студентів, спеціалістів та ветеранів. Там кожен міг прийняти участь у інтерактивних заходах, квестах, навчитися чомусь новому. Наприклад, я вчилася накладати турнікет. У наш час корисно. Можна було з легкістю отримати кар'єрні консультації та профорієнтації. Були зони для нетворкінгу і швидких співбесід, а також воркшопи зі створення резюме та написання мотиваційних листів. А знаєте, куди стояла величезна черга? Ні, не в WC. На літак Ту-134 «Україна», який використовувався для перевезення високопосадовців. Але все ж таки мені було цікавіше знайти себе серед тієї великої